Три. Чотири. Відійдіть, хлопчики, відійдіть, просто вибігайте. Все є, 5, молодець. Це був Маслюк у нас, правильно? Будь ласка, Сердюков, після нього Мікіцел. Готовий, Сердюков? Оп! Раз. Два. Ну то торкнись до планки, м'ячем воно потухне. Ти ні, ну давай ще раз. Готовий? Оп! Раз.
У нього не було надії.
Два. Середину я буду заходити за тебе. Три. Чотири. Середину. Просто вибігай. Добре. Будь ласка, Мікіцел. Готовий? Оп. А? Наступний зараз скажу, хто. Гуцул наступний. Три. Чотири. Будь ласка, Гуцул на старт.
<laughs> Ну ты Микита.
Готовий? Оп.
А за сколько я?
Раз.
За сколько я?
Два. Три. Рухайся, рухайся.
Да, Уцул просто по прямой ему везет.
Чотири.
Мне не повезло.
Добре.
16.
Мікіцел на старт.
16:46. А за сколько я?
Степ, мяч, мяч, Степа.
5 надо.
Готовий? Оп.
Не-не-не, да.
Мяч скользкий.
Два. Піднялись, на землі не лежать. Три.
Біжи, Мікіце! Що таке якесь?
Чотири. Добре.
Мікіцел тебе. 22.
Будь ласка, зараз Поштарюк на старт. Після нього Чорней Андрій. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. Будь ласка, Чорней Шевцов готується. Готовий? Оп. Раз.
Два. Три. Чотири. Добре. Шевцов Гаврилюк. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Гаврилюк сухий. Готовий? Оп. Раз. Підійди, будь ласка. Два.
Тут! Ты сейчас в рот делал.
Три.
Я бы не терпел.
Чотири. Добре. Будь ласка, сухий, Рєпін, Філенко. Готовий? Оп. Раз. Молодець, молодець.
А це скільки?
Я вже все зробив.
Два.
Ні, ну а це скільки ти зробив?
18 чимось, а ти?
Я ще не...
Три.
Але мене й м'ясо не зробив.
Чотири. Останній.
Ну, бля, я без м'яча задишався.
Добре, молодець.
Тут я щось.
Я перепрошую.
Хорошо.
А я вже все зробив там з м'ячами. Просто.
Чекайте, ще буде у вас тест на витривалість. Готовий? Оп! Раз.
Не-не-не.
Два. Філенко готується. Три. Чотири. Добре, молодець. Будь ласка, Філенко, після нього та група, що починала. Готовий? Оп! Раз.
Ні, це скільки я
Два. Три.
Я все того, що дай Бог за 25.
Чотири. Фініш. Добре.
Ну так он нафиг делал.
Будь ласка, зараз хто перший починав там?
Так, Петруник. Готовий, В'ячеслав? Оп. Раз. Два. Рухайся, рухайся. Три. Чотири. Добре. Сушко Давід, Сулік готується. Готовий, Давід? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре, п'ять є, хорош. Будь ласка, Сулік. Після нього Котловський. Готовий, Саша? А як звуть тебе? Назар, почекай, я запишу. Готовий? Оп. Раз.
На одну секунду я
Два, давай, нічого, рухайся, рухайся, нічого страшного.
Я думаю, так секунды одну-две.
Три.
Я сбился на одну-две секунды.
Все, я быстрее, чем.
Чотири. Добре. Будь ласка, Котловський Приян. Готовий? Оп. Раз. Два.
Якщо б я хотів би контроль м'яча, то я б
Три. Чотири. Рухайся, рухайся далі, допомогли тобі. Добре, є. Приян, Сухін Віталій готується. Готовий? Оп. Раз. Два.
Що?
Три. Чотири. Давай, рухайся, рухайся всередину вже. Добре.
У нас ще одне испытание.
Сухін Віталій, після нього Земледух Максим. Готовий, Віталій? Оп!
Степа, дай мяч.
Раз. Два. Середину. Три. Середину. Чотири.
Все, хорош. Земледух Максим, Пономаренко Володимир. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре.
Блядь, мы еще сейчас.
Пономаренко Володимир, Галкін Денис. Готовий? Оп. М'яч торкається планки. Два. Три. Нічого, нічого, рухайся. Заберіть зайвий м'яч. Чотири. Останній. Дуже непогано, молодець. Галкін Денис. Готовий? Оп! Раз. Два. М'яч торкається планки. Три. Чотири. Середину. Добре. Добре, є п'ять, молодець. Молодці.
А зараз буде тривалість просто. Я не.